Лорон і...
Валон and Хербіо!
Всім привіт, з вами Лорон і...
Хербіо!
І зараз ми виживаємо!
Да, в лісі. Це не наша справжня хата. Ми просто, ми знаєте, ми граємо на новій версії. Все, ой, пробач.
Нічого, нічого.
На новій версії Майнкрафта і шукаємо один будинок, і там куча ресурсів буде.
Да. Да, і ми шукаємо. Коротше, у нас гарна хатка, можна вам показати. Зараз я покажу, Саш, я зараз до тебе тепешнусь, розкільнусь. Ми, коротше, зараз я вам покажу.
Пока.
Хату нашу, я не поняв.
Пока.
А ось наша хата, бачите? Це наша хата.
Все, ти перш ніж до мене, я вже трошки маленьку хату збудував.
Я виключу звук, бо нас не буде чути взагалі.
Окей, давай ти перш ніж до мене, поки я тут. Я вже тут поставив свою кроватку, але я не можу спати без тебе.
Та ой, кріпер.
Давай швидко ти перш ніж до мене.
Чекай, чекай, чекай.
Там вже має бути команда.
Хербіо. Ой.
Ой, яка.
Так, і коротше.
Ей, я застряв. Фух.
А він застряв.
Класти своє ліжко і ми будемо спати вже.
Так, ми зараз будемо спати, ми шукаємо гарну хатку. Так, все, я сплю.
О, ну тепер ти нормально спиш, бо ти був висів в повітрі.
Да, бо я. Та, я спав по візі, я як.
Дивіться, яка класна анімація.
У мене як якась йога, як якась йога.
Класна дуже анімація. Да. Коротше, розбираємо цей дім.
Так, все, розбираємо все. Це ми забирай.
Ей, віддай моє ліжко.
Та прошу. Хочу вам зразу сказати, що Хербіо це не крейт, зовсім не крейт.
Це не я, це інший пацан.
Да.
Бери свою кірку, запускаємо.
Ну йдемо, Саш.
Це всі, дай розберу хату, всі ресурси покладемо, то що вони ще нам пригодяться. Я скільки дерева прийшлось вирубати, щоб це все збудувати. Ти розумієш, що куча.
І до речі, Хербіо звати Саша.
Ну да.
Ну, мене Остап, ви знаєте.
Ох, як люблю це будувати, як люблю я будувати, а потім все розвалювати. Як це люблю.
Чекай, Саш, давай пошвидше.
Та я в курсі, все. Остання дрова, погнали.
Все, погнали, погнали, погнали. Чекай, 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 де глибокий ліс?
О, та ще остання деревинка.
Це ну тепер ми. Чекай.
Так, глибокий ліс там.
В смысле, де?
Ось там, ти ж ми казав, що ти казав, коли ліс.
А, ну да, давай.
А, ні, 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 а тут глибше, так. Ми шукаємо будинок, ви знаєте, там, де ці штуки, дуже.
Та, у нас нова версія, да.
Да, новенька версія.
Ой, скелетик!
О, паучок, добрий день!
Він тебе чуть не попав був. Ах ти ж гамно.
Я вовк знайшов, я вовка знайшов.
А ну і що?
Що в мене в моторі буде скелет?
А так.
А, пацан, нам потрібен. Тебе є кістка?
Да. Скелета тільки що вбив, кістка випала.
О, дай, будь ласка.
Я знаю, що робити.
Дай, будь ласка, ну будь ласка.
Я його зараз заведу.
А, ні, пацан.
А що?
Я цього хочу, приручи його.
Я й хочу його приручити, Варен. Іди сюди, чувак.
Приручи його. Він нам вже поможе.
О, все, мій песик, мій песик.
Все. Коротше, пішли шукати. Це дуже добре, якщо наступну кістку віддаш мені.
Давай за мною, песик. Жан?
Віддаш, коли знайде. Стоп, якщо що, в мене є паутина.
Друзі, ми вже завели песика, уявляєте?
Да, я взагалі ніколи не зводив песиків.
І, до речі, ці всі ресурси ми не з креативу взяли, ми вчора ще виживали.
Ей, ви замітили, що у нас білі... Стоп, я привиділась. Я трошки залізу до дерева, подивлюсь. Ух, нічого собі лісик.
Давай сюди, за мною.
Так, стій, я хоч подивлюсь, там, куди нам йти.
Давай, от тут, там, де я.
Ой, вроді туди вроді йти.
Давай там, де я.
Ми будемо шукати по лісу цей будинок, поки не знайдемо.
Іде, от за мною. Во, йдеш за мною.
Стій. Я барана знайшов.
Чекай, Саш, де ти?
Я тут. Ти пешнись до мене.
Блін, Саша. Тепе хербів, чекай. Блін, а собачка?
А собачка ти пешнись до тебе.
Я жарта. Чекай, чекай, я бачу тебе, ти там наперед пішов. Стій! Стій на місці, я бачу твій нік.
А, стійте, я заплутався в деревах. Ой, тут грибочок є. Дерево на всякий случай можна супчик зварити.
Угу.
Ой, полезно. Стоп, він що, безкінечний?
В смысле безкінечно?
А, це глюк. Це глючок. Я його зламав, він досі є. Стій, де ти? Я не бачу тебе.
Я ззаду тебе йду.
Одній.
Давай я тебе буду вести, давай за мною.
Де? Стій, я знов тебе загубив.
Та смислі?
Та ми планували! Та я тут ззаді, давай йдемо. Нам туди.
Ідем. От ще якийсь один песик, можеш його завести, якщо в тебе є кістка.
У мене немає, на жаль, то я просив тебе.
Та й все, у нас є один песик.
Пацан. Ну, пацан, будь ласочка.
Що?
Тобі є якась кістка?
Ні, у мене нема.
О, бачиш, він тепер не... А, жалко, пропустив свій шанс.
Який ще шанс?
Ну, завести песа. Коротше, ми вийшли.
У мене не було кістки.
Угу. Нічого собі тут тварин. Але нам не сюди.
Да.
Так, нам туди йти, вперед, йди просто.
О, скільки боронів. Так, песику!
Він тепехне до тебе, не бійся.
Чекай.
Він вміє тепехатись.
А знаєш що? Коли я вдарю якогось моба, то песик. Ей, на що ти його? На що ти її бив? А ну чекай. Дивись, дивись, Саш, дивись.
На свині пробий.
Ні, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий.
Ой, пробий. Я на свині буду.
Дивись, дивись, песик!
А!
А, чи песик?
А! А! Він на мене напав! Ні! Ні!
Тікай, не вбивай його, не вбивай, просто тікай.
Ні! Ні!
Просто тікай, просто тікай.
Ні! Ні!
Що? Я йому зараз скажу сісти.
Ні!
Сідай, сідайте, сидіти, все, сидіти.
Та ні, ні, ні. О, в мене одне сердечко лишилось.
Серйозно?
Пацан, мій звірський пес мене чуть не вбив.
Ти його не вбивай. Він просто деколи пустує.
Та де?
<laughs>
Ага, деколи я нечайно вдарив тебе.
А коли ти мене вдарив, на того, хто мене вдаряє, або я, або на того, хто я його. Якщо я когось вдаряю, або мене хтось вдаряє, то песик, наприклад, якщо я когось вдарив, песик на того противника, що я його вдарив, йду. А якщо ти мене вдарив, то до того противника, що мене вдарив.
Я то свині буду вбивати.
Може. Все, песику.
Ой, нямки, нямки. Тільки стоп, він біжить на мене? О, ні, ні.
Ні, він не на тебе, він не на тебе.
Ой, слава Богу.
Хто мене вдарив?
Та ні, ти просто впав.
А ну, на барана нападай!
Він що
На барана!
О, да, на барана йде. Ох, тут так багато м'яса.
Пес, о, бий! О, він б'є!
А, коротше, пацан, ми трошки відхилились від маршруту і дощ.
О, б'є! О, вбив!
Прекрасна погода в мене.
Все, Саш, ми вже не будемо забирати дощ. Все, не буде дощу, все. Буде дощ.
О, краще не я ненавижу їх.
Я люблю дощ.
Принаймні, добре.
Так.
Якби він хоч якийсь урон, просто ненавижу цю погоду.
Да.
Мені. Тут так багато дощів, навіть не розумію чого.
Так, та я ми...
Ми тільки що прибирали дощ, і тут знову він.
Та це щось не зрозуміло, Саш, коротше.
О, я знову впів в шахту. Ну що я за щасливчик падіння? Так, в мене хоч є якісь там.
А! Ух, думав, що перестрибну.
Можеш мене тепер до себе? Та я вже сам виберу. Ай.
Ні, навпаки, я... Чекай, Саш, я теж.
Що за... Ой. Ми загубились просто, пацан.
Я не загубилася, тебе бачу. Ти тут копаєшся в дерево.
Угу, бачу. О, привіт.
Це мій песик.
Та я бачу, не сліпий.
Він же тебе любить.
Ага. А я холодний.
Ти не бий мене, якщо ти мене будеш бити, тоді він.
Та я нічого тебе б'ю.
А подивись, бо в інших версіях ми по-інакшому їли, а зараз по-іншому. Ану, подивись на мене, чекай.
Ага.
Повернись. Іди до мене. Подивись, яке є, ми по-іншому їмо. В інших версіях ми їли по-інакшому.
Дивись. Ого, скажи по-іншому зовсім. Бо тоді ми просто крумтіли, а це ми вже нам ще до рода.
Да. Ми отак. А це так, ну, це ліпше, це ліпше.
Я барана знайшов. О, тут уль є, пацан, давай добувати, трохи поможе нам.
О, дай.
По шахта просто супер.
Ага, то я.
Ей, я твого пса не вдарив.
Але коли є уголь, то його дуже багато.
Та да, щоб ще так залізо б спавнилось, було б ще супер. Ми вже були в двома, кажу, в залізних кстати. О, а ти замітив, що пес деколи обтряхується від води?
Да, від води, да.
Да, обожаю, коли він це робить. О.
А у тебе є вудочка?
Да, у мене є водичка.
Дай мені, будь ласка.
О, ні, я ж тобі давав вроді. Стій, дай перевірити інвентар свій. А у мене є водичка, да-да.
Дай мені, будь ласка. Будь добре.
Да-да-да-да-да, зараз. Тримай.
Спасибо, спасибо, спасибки.
Угу, але в мене ще й там ми залишили дуже круту штучку, але треба зробити ковальню для цього.
Так, ми продовжуємо, я йду ловити рибу.
Да, а я тут.
Аба. Так, ти, собачка, за той час справляйся з овечкою, а я буду ловити рибу. Так. А ну.
Але знай, це дуже довго, розумієш?
Ні, це не довго, як коли.
Нам ще шашливчика.
Як коли, як коли.
Я коли? Ну добре, я коли. Я взагалі не рибальствую, я м'ясо тільки їм.
Може, лук зачарований попадеться?
Пацан, це ж просто неймовірний чай.
Я знаю, мені був попадався. У версії 0.13.0.
Ну, це було 0.13.0 для нубіків. Ага, та ви серйозно, скільки вже можна падати? Реально доїдає вже.
<gasps> Ой!
Що?
Ай, блін, не встиг. Риба була, але не встиг.
Щоб черв'яки були, супер було. Ну давай, давай, давай.
Черв'яків в цій версії немає. Добре, що немає. Якщо буде, то буде тяжче рибу ловити.
Ні, всі добрі. Ой, я бачу сквірда.
Ой!
Є риба?
Злапав!
Злапав?
Але не добру рибу. Цю таку, знаєш.
Жовту покажи. Покажи, покажи.
О.
А, цю.
Скелезуб, це скелезуб.
Понятно. Я йду сквірда, ти може вб'ю. Ні.
Світ видно?
Це твоя собака, та. Ай, вона ж.
О! Знов цю саму рибу! Та ви іздіваєтесь.
Може, вони тут водяться?
Та всі водяться в одинакових місцях.
Ну да.
Так, чекай. А ці риби полюблять, напевно.
Стій! Чого тут світло? Це вроде сонячне. Дивись, я тут класну шахту знайшов. Ей, рибалка!
Що я рибалю?
Я тут шахту класну знайшов. Я.
Якщо що, я вернусь додому і зроблю добру рибу.
Пацан. Добре, якщо.
Я себе кільну, до тебе тепехнусь і все.
Стій, мені страшно тут самому. Будь ласка, не вбивай.
О!
Що?
Блін, злапав, риба була, не встиг.
А. Ми повертаємось додому, коли повертаємось з місії. Це ж перша частина виживання. Ми тут так класно. Ж плюс собака. Ти знаєш, яке це щастя? Вечоріє, пацан, я будую хату.
Добре. Що їде?
Та відходжу, дай збудувати хату. Так, пару дреночок. Опа. Опа. Угу.
Опа, нарешті нормальну рибу зламав.
О, ну нарешті.
Сира тріска, нарешті. Я тепехнусь швиденько додому, швиденько. Я до тебе.
Окей, зроби рибу, я поки що. Стій, будь ласка, і ще візьми книгу щас для рибалки, там перша в сундуку вона.
Зварювати. Але треба нам, Саша, ми не зможемо.
Ну, там перша, знаєш.
Ми не зможемо, Саша. Треба нам на ковальню.
Ну так, але якщо візьме, будь ласка.
Добре, я на всяк випадок. Може, добудемо якесь залізо. Потім зробимо. Ну, може бути.
Та може бути в цій карті ресурси, але не швидше всього.
От скелетик стріляв у мене. Прикинь, я стояв, а цей скелетик досі живий.
А двері в тебе, пацан.
Я знаю, що.
Це погано. А для чого стріли можна брати в руки?
А, я не знаю, чекай, чекай, чекай.
А, це щоб стріляти зразу.
А.
Це прикольно.
Чекай, Саш, я візьму наші потрібні речі нам.
Да-да.
О, у мене багато вугілля. Я не потрібні сюди складу.
Окей.
Наприклад, шерсть. Це мені не потрібно. Це не потрібно. Семена не потрібно.
Пацан, мені тут зараз. Я просто закрию двері ось так. Роблю закрите.
Ну що я до тебе тепехнусь, не переживай.
О, там скелет!
Та й що?
Я на наступний день б'ю його.
Так, це.
Коли цей дощ припиниться, реально надоїдає. Може, ти все рівно прибереш?
Чекай, Саш, дай я.
Якщо павук не замітить нас, то буде взагалі супер. Я лягаю спати вже. Ні.
Ти не зможеш лягти спати без мене.
Я в курсі. Ну вже.
О, зараз тріска буде в нас приготовлена, приготована.
Швидше ти перш ніж мене.
Та не переживайте там. Що?
Я вже опитую.
Я ще щось дещо поставлю.
Ні, ну будь ласка, ну пацан, давай швидко.
Добре, швидко.
Давай, що ти? О, тріска, реально, тріска, де вона? О, нічого в тебе ресурсів. Йо, та тебе вже тріска є?
Так.
Реально. О, класно. Класно. А де ти використав желізними? А, це ж ендермен убився, так? Я використав. Я бачу кріпера, який в воді плаває.
Ти теж використовував. Ти його ще частіше використовував за мене.
Та це точно.
Ти його треба берегти.
Окей, я збережу, хай буде у мене в інвентарі.
Хай буде.
Що в мене є грибочок?
Саша, до речі, я тобі ще це забув віддати.
А, дякую. Якщо що, я можу тобі зробити ще одне ліжко.
Та ні, добре.
У мене тут дерев'яний меч.
О, все. Тепехаюсь.
Ого.
Тепер.
Тут у них басейн прям для мобів.
О.
Стій, кріпер близько. Вау, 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 вау.
Давай, коротше, я нормально сплю.
Ключ. Ей!
Та й що?
Та, а...
А, добре, зараз все. Саша, заспокойся. Добре.
Будь ласочка, можеш поставити близько, близько?
Чекай, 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 відійдемо. Не близько не було, ми ж не геї, ми не геї.
Опа. О, ну все, я ляг.
А я нормально сплю?
Та, вроді що нормально, я не бачу.
Але ж ми, ну так.
Ой, ну, доброго ранку.
Добрий ранок.
Розбираємо дім.
Да, блін, це вже надоїдає розбирати.
Ну, пацан, як ти хочеш вижити? Ми б так потратили багато древна на той дім, і мені там 40 стало. Ну так, бо більшість ти забрав. Ти ж розумієш це, що нам довго не можна було. Так, де той скелет? Так, зомбі насад.
Та він голий.
Я зомбі, я йду скелета вб'ю.
А якраз дощ вже зупинився.
Ну, за ніч понятно, що він зупиниться.
Там ще кріперочки є.
Так, я зараз тут мобів побиваю. Як я це діло люблю. Вбивати зомбі. Ага, так. Битий.
Нам кріперочок ще потрібен.
Так. Кріпер, тут є кріпер.
Я бачу.
Так, я хочу цього вбити. Розбирай дім поки що, а я. Ай, в мене куча мало хп. Ну добре, всім пока.
Ні, ще ні. Зараз ми доб'ємо монстрів.
Ай, в мене половина. Все.
Получай, говно.
Відродитися. Це геть. Стоп, а де це я? Це дім.
Дім там біля хати десь далі трошки. Знаю все. Ні, ні, не туди, не туди, Саш, де ти заспавнився?
Я не знаю, тільки не дома.
Давай я тебе тепешну до себе.
Да.
Дім, я покажу, де дім буде.
Я бачив свій дім. Наш дім тут простий.
А ну чекай.
Бачу зомбі тут біля дому.
Те.
О, тут є ще один скелет, пацани.
А де наш дом?
Як я за вами скучу.
Ти бачиш наш дом?
А, та, я біля нього. Давай.
Лорон Гамер.
Вбивайся. Ой, так.
Гамер.
Гей, пацан. О, тут зомбі, мене скоро вб'ють і так. Де? Мені скелет був потрібен. Відповів вам гаплик. Я би його добив зомбі, а я думав. Коротше, ти пеш на мене.
Зараз тебе. А ти знаєш, де хата?
Та.
Покажи, де?
Вона близько тут.
Покажи. Де, я не поняв. Що значить близько? Покажи.
Десь тут має бути. Зараз покажу. Близько. Та ні, ось там, за пагорбом. Тут її зараз не видно. Вода. Десь вона тут має бути, пацан. Там далі по берегу. Ну, я десь її дійшов якось. Ну це.
Та блін, зараз тепехаю.
Yes! Так, де скелет?
А я.
Де скелет?
Нема.
Ти вбив його?
Та.
Де кістка? Кістку дай. Косточку, будь ласка. Ей!
А у мене нема косточки.
О, капець. Де ти хоч?
А! Я знайшов хату, вона там була.
А, будь ласка.
Що, будь ласка.
Йдемо звідси. Я тут маю. Ти перший до мене, а я. Не то, що я.
Чекай, я ще один раз. А, добре. Ідемо.
Все, що заглючило ти? А ти вже біля мене, клас. Давай. Три, два, один. Го! А, ти блін.
Ну, всім з вами був Лорон і я.
Гербіо!
І всім bye-bye.